Всім доброго дня. Я представляю е, древнє місто Кам'янець-Подільський. Хочу перше подякувати всім організаторам свята, нашого дійства. Звичайно, це вже четвертій ми раз збираємося і дуже приємно бачити всіх колег. Ну, я коротко зупинюсь на своїй презентації. Сам я починав свою діяльність у дві тисячі третьому році. Я був обраний головою правління житлово-будівельного кооперативу. Це будувався дванадцятиповерховий будинок. І, ну, так сталося випадок, що ну, не було кому стати головою правління, а будівництво було закинуто. Я став головою. За два роки будинок практично був зданий в експлуатацію у дві тисячі п'ятому році і пройшла реорганізація житлово-будівельного кооперативу і утворили об'єднання співвласників багатоквартирного будинку під назвою О С Б Б «Моноліт п'ятдесят п'ять». Це було тоді, що в нашому місті не було багато об'єднань створено, практично не знали законодавчої бази, знаєте, це все, ну, все тоді починалося тільки. ОСББшний рух. Далі я займався громадською діяльністю. У дві тисячі сьомому році був обраний головою асоціації О С Б Б міста Кам'янець-Подільського. У дві тисячі дванадцятому році я по особистому бажанню звільнився. Зараз на даний час у нас сама велика, я сподіваюся, сама велика кількість зараз представників з Кам'янець-Подільська. Сьогодні чотири представники, це два голови асоціації і відділ департаменту, завідуючий відділом. Ну і в мене було чотирнадцять будинків. Я виступав як управитель і голова правління. По рекомендації департаменту запропонували провести в належну, від, від, належну документацію по О С Б Б, і я тоді вирішив, що все-таки самий правильний шлях – це створити приватне підприємство. Так як в законі України про О С Б Б сказано, що об'єднання має право заключити з юридичною особою. Я пройшов навчання в Львові, в Львівській політехніці, це в цьому році було, отримав сертифікат, посвідчення. Ну і після цього відкрив приватне підприємство. Зараз на даний час є управитель, це приватне підприємство Ж К «Наш дім». В трьох будинках я являюсь головою правління. У мене в цих трьох будинках є Власність. Мене там обрано, тобто я вже казав, цим обрано головою правління, і а в десятьох будинках я є як управителем. Тобто рішення зборів загальних, де в десятьох будинках прийняті форм, про форму управління, загальні збори прийняли, що вони управитель, і договорна, всі договірні відносини заключені з правлінням, з правлінням об'єднання. Тобто заключений є типовий договір на управління, він підписаний з головою правління і управителем. З цих будинків є дванадцятиповерхових, вон там три дванадцятиповерхових, три будинка, один будинок це десятиповерховий, вісім, шість будинків дев'ятиповерхових, семи один і трьох там, трьох і п'яти є три будинка. Вони в рівневому йдуть. Ну, що можу сказати, ця робота, в ній потрібно все-таки втягнутися. Це сьома година ранку, і поки не приїдеш, одинадцята година, запрягайся, твої підвали, криші, і ви знаєте, хто голова правління знає, що це таке. А якщо тринадцять будинків, то це взагалі, ну, в мене є працівники на кожному будинку, по, по трудових книжках в них записано, що вони працівники з комплексного обслуговування будинку, посада. Немає такого, що є прибиральник, двірник. В одній особі, в них обов'язки все входить. Замітати, сапати клумби, прибирати, садити, малювати і так далі. Ну, тут коротко я пройдуся. Оце будинки, в яких О С Б Б створено. Ще в мене є два працівника, котрі, котрі займаються, ну, як казав тут пану Володимиру, займаються, ну, можна сказати, аварійна ситу-, аварійка, каже, у нас такої немає, але ну, в будь-який час, в будь-яку хвилину, навіть вночі є всіх, всі вивішені на дошках оголошення телефони. В кожному будинку є працівниця, де зможе в будь-який час перекрити будь-який стояк в підвальному приміщенні. Є по визову електрик, сантехнік, слюсар. До речі, я вважаю так, що при будинковій території це і добре, якщо люди бачать, що, ти, що управитель або голова робить. Но взагалі технічна сторона, особисто котрі переходять будинки з комунальної власності, потрібно доводити в першу чергу підвальні приміщення. Ну і, як казав Володарчик Руслан, це не потрібно дахи.
Ну, основ-, а основні всі договірні відносини — це П П заключає договори з прива-, з ФОПами. ФОПи виконують всі ремонтні роботи. Я вам скажу, що є такі будинки, котрі, от з них, в яких зроблено, ну, знаєте, ну, не ідеально, але все-таки ремонтні роботи проведені за певний відрізок часу. Це і плитку, сходинкові клітини зроблені, і прибудинкові території, ну, кошти в основному вкладаються в ремонтні роботи. Є, є накопичувальні фонди, тобто одноразові річні внески. Тому що я багато, от тут банки виступали, пропонують кошти вклада-, брати. Так само. Я особисто, моя думка, це влізаю в щось незрозуміле. Завтра не заплатять місячний внесок, і ти не сплатиш. Краще на загальних зборах приймається одноразовий річний внесок. Такі внески приймаються, є по об'єднаннях, приймаються кожного року. Наприклад, визначається, на що ми цього року приймаємо річний внесок. Ну, я так скажу, оце будинок, ви бачите, проект на вісім. В цьому році з місцевого бюджету, там три під'їзди в будинку, з місцевого бюджету замінені ліфти. Ну, все-таки...
Це панельний будинок, Ігор, ви тут зараз панельний?
Що? Е, так. І, е, тобто, влада виділяє кошти на заміну ліфтів, але О С Б Б повинно все-таки зробити приміщення наші ліфтова, шахти ліфтів, підходи сходинкових клітин до ліфтової. Це потрібно ремонтні роботи. Певну кількість потрібно частку вкладати. Якщо в кошторисі є закладено ремонтний фонд, то не можна забрати з нього. Але якщо, якщо немає цих грошей, потрібно призначати річний внесок. Згідно рішення зборів, загальних зборів, призначений річний внесок у цьому будинку був на ліфти. сто гривень з кожної квартири, тобто з кожного власника квартири вказується. Це прописується протокольно. Ну, є такі, знаєте, що принципово не сплачують. От, от вже за мене по, по О С Б Б «Моноліт п'ятдесят п'ять» принципово було призначений перший внесок, був призначений на дитячий майданчик. Дитячі майданчики теж підприємець нам робить, недорого виходить, але отак приходить дитина, буде на цьому майданчику гратись. Но я сто гривень один раз на цей майданчик, котрий буде роками стояти, я не дам. І законодавчо доказую. І в неї накопичується кожного місяця, кожного року сто гривень, це виходить, що е, термін три роки виходить, і все рівно зараз сто з чимось гривень потрібно дати на забез-, в суд, щоб позовну заяву подати.
Ну, от ви бачите на цьому, які під'їзди в будинках, от, стали самі підбиваємо всі, всі самі козирки і так далі. От показані вестибюлі, які. Заключається договір з приватним підприємцем. В цьому, от з лівої сторони, якщо ви бачите, отут, оце житлова площадка. Це Молодіжна тридцять один, дванадцятиповерховий будинок, зроблено всі житлові вестибюлі, вестибюлі зроблені і ліфтові холи. Всі плитка десь приблизно метр обліцовано, все покрашено, викрашено. Ми показуємо прибудинкову територію. Бачите, тротуарна плитка перед будинком. Це все за кошти річного внеску зроблено. Оці всі, які бачите, всі клумби, це все працівники, ті самі працівники з комплексу обслуговування. Вони мають розписано в них своя клумба, територія, де вони повинні не тільки прибрати, тому що ну, тільки ще й посадити. І зараз вже кажуть, о, чорнобривці вже в'януть, потрібно зібрати і висушити ще їх. А так взагалі на людину дуже багато, велика нагрузка, но, но цей колектив підбирався, я вам кажу, з роками. Одні приходили, другі йшли, треті не витримували е, цього темпу роботи. Е, знаєте, кожен тобі питання задає, навіть до працівника, не тільки голові правління чи управителю. Ну, дитячі майданчики показані, які, які роблять. От бачите, там дитячі гірки. Отака дитяча гірка обходиться, яка там вверху показана, вона приблизно три тисячі гривень. Це з нержавійки зроблено скліз самий, ступенечки і так далі. Це все роблено, можна сказати, за моє, за моє управління.
Обслуговування майданчиків є чи немає?
Обслуг... У нас немає обслуговування, у нас, у нас є в тарифі М Н З обслуговування майданчиків.
Тариф, тариф.
У нас є працівник, який отримує зарплату, він, і він е, отримує зарплату, він прибирає кожного ран-, ранку майданчик. І от всі внутрішні будинкові мережі.
Якщо покраска там, е, щось підварити, чи це.
Це працівники роблять. Це поточний ремонт.
Але це нагрузка на роботі.
Вну... Ну, звичайно, ну, хай вибачають, вони ж. Це експлуатація житлового. Ну, внутрішні будинкові мережі. На висотних будинках встановлені насосні станції, підвищення тиску води. От такі, бачите, з лівого боку індивідуальні теплові пункти, тому що централізоване є сім будинків з централізованим, вісім, вибачаюсь, дев'ять будинків з централізованим, але на семи встановлені індивідуальні теплові пункти, отакі, підігрів води.
Насосні станції наші працівники не обслуговують, заключений договір, тому що там, там електроніка, це потрібно все слідкувати, є спеціальна організація, яка обслуговує. Щоб оперативно, бо на всіх будинках так не розбереш, якщо приходить от стояк, то кожен стояк підписаний, стоїть велика біла пластикова такий форматик, і там написано, яка номер квартири. Ну, випадки різні бувають. Ну, так коротко все. Ну, ще можете подивитися, ото щитові.